Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. В одному зі своїх відео я сказала, що Михайло Поплавський – найбільша ганьба і сором нашого суспільства за те, що роками толерували харасмент студенток. І сьогодні я вирішила розширити тему і поглибити всю фігуру Поплавського трошки глибше і дізнатись, а що ж лежить під цими вареничками з сексистською начинкою. Треба розуміти, що починав він свій шлях як аграрник і до культури ніякого відношення не мав. Спочатку займав посаду помічника комбайнера в колгоспі, потім працював камінярем, а після школи по закінченню ПТУ отримав спеціальність машиніст електровоза. І уже після завершення служби у армії навчався у училищі культури у рідному місті. І тільки після цього шляху він закінчив на червоний диплом Київський національний інститут культури і мистецтв. Захистивши кандидатську і докторську, він починає працювати у цьому виші на різних посадах, він досягає успіху, студенти його дуже люблять і його призначають ректором. Згодом його навіть висувають на посаду міністра культури, через що з ректорства його незаконно знімають. І такий крінж, бо студенти його любили, і вони починають штурмувати цей інститут, щоб Поплавського повернули на ректора. Просто шок, знали б вони, що буде далі. І як сам Поплавський розповідає, вони з його командою починають будувати імідж. І він починає хайпувати і співає «Юний орел». І на ті часи це був просто вибух, тому що безголосий ректор якби танцює і співає.
Я просто ректор, який 100 грам можу випити і просто поспівати. І це теж нормально.
Але і на цьому Михайло зупинятися не збирався, і він починає свою політичну кар'єру. Він стає народним депутатом. Із визначних там його подвигів на цій посаді він голосував за ті самі диктаторські закони. Також він, звичайно, був в партії регіонів і підтримував Януковича. Взагалі, з того, що сам Поплавський про себе розповідав, яке саме у мене склалось про нього враження, що він абсолютно цинічна, така холоднокровна людина, яку хвилюють тільки гроші. І також він своїм студентам розповідає, що заробляєте гроші, іначе ви у світі ніхто. І його так виховували батьки. Щоб утримати імідж, триматися на хайпі і гроші ці отримувати, він готовий абсолютно на все, він готовий учинити будь-який скандал, він готовий говорити все, позоритись, соромитись, все, що завгодно. І навіть, що головне, порушувати закон. Для заробітку щорічно понад 20 мільйонів гривень він вигадав цілу схему. Він заснував навчальний приватний заклад Київський університет культури, студенти де-факто якого навчались у державному вузі, а на трьох перших курсах зараховувались до приватного університету. І там вони сплачували кошти за контрактом, які по факту йшли на особистий рахунок Михайла Поплавського. А насправді ж вони навчались на базі державного ВНЗ, а після третього курсу їх відраховували з КУКу і переводили на контракт у Національний інститут культури і мистецтв, на якому вони вже і отримували свої дипломи. Чому він за це не присів, невідомо.
Пояснити це складно. Також у 2005 році Київрада надала цьому інституту ділянку на Печерську для гуртожитків, де зможуть жити студентки і студенти. Але ділянка була забудована елітним житлом на продаж. І це навіть не весь список, там ще були махінації з податками, з звітністю його податків. Він раптом забув, що має маєток з озером і так далі. Ну, подумаєш, буває, забув. До речі, у Поплавського про його ректорство є ціла книга, називається вона «Ректор». І презентацію цієї книги він організував у Кембриджському університеті. Як зазначив Поплавський, книгу там може прочитати кожен бажаючий. І навіть ви можете відвідати Кембриджський університет і розпитати місцевих студентів, чи читали вони цей скарб української нації і що вони думають з приводу цього шедевру. А якщо ви досі не володієте англійською мовою, представляю вам школу англійської мови Speaking Club. І наздогнати прогалину вам допоможе їх літній курс інтенсив, передпродаж якого починається з 26 березня по 31 березня. І до 31 березня включно діє знижка на літній курс інтенсиву 1000 гривень. А по промокоду, який ви бачите на екрані, ви також отримаєте крутий гайд зі спікінгу. Цей інтенсив підійде тим, у кого не вистачало часу і втрачалась мотивація навчатись далі. Для тих, хто планує переїзд, вступ до університету або влаштувався на роботу за кордоном. Бо ви отримаєте цілих 24 години на тиждень, 102 години на місяць англійської мови, і до того ж отримаєте змогу навчатись з іншими однодумцями в спеціальних навчальних кімнатах і робити разом домашнє завдання. І що важливо, відточувати розмовні навички. Також ви отримаєте безкоштовний доступ до Netflix і онлайн-бібліотеки, і в перервах між заняттями ви зможете налаштовувати свій слух і інтегрувати англійську мову у своє повсякденне життя. Що саме головне, вам не доведеться вести ненависні словники і конспекти, бо це все вже зробили за вас. І, звичайно, після завершення курсу ви отримаєте сертифікат, аби підтвердити свої знання. І головне, якщо буде бажання, ви матимете змогу без проблем дістатися до Кембриджського університету і як гордий орел прочитати там книжку Михайла Поплавського і вільно обговорити її з іншими студентами. Поспіши, бо з 1 квітня і до початку літа курс повернеться до звичайної ціни. Уся інформація в інфобоксі. І головне, що до його відношення до студентів, а точніше до студенток, можна відслідкувати, як його риторика ставала сміливішою з часом. Спочатку все було на рівні чуток. І на питання щодо його особистого життя він відповідав дуже неохоче і акуратно, створюючи собі образ такого маминого ніжного пірожочка.
Мама до мене відноситься, вона мною гордиться, вона мною багато, якщо я телефоную іноді, вона вже не чує в трубку, але більше задоволення і вона є, коли ми спілкуємося. Це духовна єдність.
А це єдність матері і сина.
Згодом він зрозумів, що аудиторію такі натяки сприймаються абсолютно поблажливо, і він почав нарощувати оберти, в кінечному результаті довівши це до повного абсолюту. І що саме страшне, він зробив харасмент частиною свого образу, можна сказати, своєю фішкою. Я вам пропоную прослідкувати цей момент за допомогою уривків з інтерв'ю, які він надавав Гордону через певні інтервали.
Ви наїстеся бичачих яєць, приходите на роботу. <laughs> Тут молоді, красиві жінки. І що далі, Михайло Михайлович?
Ну, я хочу вам сказати, на роботі треба працювати.
Скількох жінок ви любите одномоментно?
Це дуже важке для мене питання, але хочу сказати, давайте до цього питання відноситися по-філософськи і не закидайте мене на такі слизькі питання. Я думаю, що ви вже зараз говорите про жінок і хочете мене, як то кажуть, десь, щоб я десь на якісь теми відповів гостро. А я дуже толерантна, я ж хочу бути позитивним героєм.
Ну що ж, треба ж, да. Ваша дружина ніколи не б'є в істериці посуд, що навколо вас стільки красивих дівчат?
Вона толерантна, розумна, поміркована.
Так.
І я хочу сказати, що на сьогоднішній день це багато думок про мене. Думають, що я якийсь мужчина, який любить.
Ну ви ж самі розповідаєте про бичачі яйця.
Ну, так, Діма, а поговоріть.
Що про вас можна подумати, Михайло Михайлович?
<laughs> Ну, слово романи, це, ви знаєте, вже у моєму віці, в моєму статусі. У мене романів немає, у мене просто є просто відносини.
Так, стосунки.
Відносини творчі, відносини особисті, ну, то есть так далі.
Особисті. Особисті стосунки з ними були?
Особисті стосунки у мене завжди і з вами особисті.
З зірками я маю на увазі, з жінками.
Ну, ви, я думаю, не те хочете почути від мене.
От прийшли першокурсниці.
Так.
Ви ж роздивляєтесь?
А кожного мужчину, хоча коли мене кажуть, <laughs> коли ти бачиш симпатичну, красиву дівчину чи студентку, ти теж заряджаєшся нею, заряджаєшся цією красою, відношенням до тебе і так далі.
Хвилюють першокурсниці.
Так що я вважаю, що це нормально.
Секс в вашей жизни еще есть?
Дима, я без этого не могу. Это нормальное явление. Легкий секс каждый день или через день. Ну, бывает по-разному.
А тяжелый?
Тяжело я не занимаюсь, но зачем? Вы знаете, сама я боюсь, потому что все говорят, классики говорят, что самая счастливая смерть на груди у любимой женщины. Знаешь, я не хотел бы умереть на женщине, <laughs> понимаешь?
Да-да.
Зачем перегружать себя?
А тем более женщину.
Сегодня вопрос не стоит, с кем я сплю. С ними не заснешь.
Так.
С кем я отдыхаю, с кем, например, кто массаж мне делает, с кем я плаваю. Вот так надо вопрос ставить. Я тут сплю. Ну, слушай, сплять только статуи, понимаете, о чем я? А мы живые люди.
Простите.
Богатые мужчины старыми не бывают.
У останньому відео на Суспільному культурі з Тучею, яке називається «Слей», і яке я вам всім раджу подивитись, так от, там була така думка, що Поплавський завжди був такий кончений, і ми вже іншого від нього не очікуємо, і тому ми так його толеруємо, тому що ми вже звикли до нього. Моє ж враження склалось трошки інше. На мою думку, якраз отакий поступовий ріст крінжі і набір швидкості дозволяв подразнику не спричиняти настільки величезний ефект. Це як з холодною водою, якщо одразу облитись холодною водою, ти відчуєш шок.
Якщо температуру поступово опускати, ти будеш до неї звикати, і тобі може бути навіть приємно. В багатьох своїх інтерв'ю Поплавський підкреслював, що іноді такими висловами, жартами і так далі він створював хайп навмисно і шуткує про студенток, аби таким чином вкотре привернути до себе увагу. І як він сам каже, коли про мене перестають говорити погано, я починаю бентежитись. І тут є дві проблеми. Те, що суспільство довгий час вважало його безобідним вареничком, і інші жінки, особливо жінки, дозволяли йому таку якусь неприпустиму поведінку, наприклад, як Анна Трінчер, яка дозволила йому себе поцілувати у груди, а він її не питав. І друга проблема, сама велика. У нас немає доказів, у нас немає свідчень. За всі роки так не знайшлась ні одна дівчина, яка б наважилась розповісти про те, що ж відбувалось у цьому інституті, університеті, навчальному закладі. Якось так склалося, що всі все знають, всі знають, що він не зврат, що він беріг дівчат не тільки для себе, він знайомив їх з депутатами, іншими своїми друзями. Наприклад, так познайомилась Полякова зі своїм майбутнім чоловіком, про що розповіла їй подружка у останньому інтерв'ю Полякової. І всі все наче знають, але так, повторюсь, у нас немає свідчень, і тому він не покараний, і ми нічого не можемо зробити. І ми можемо тільки дивитись на це все. І тільки ось зараз нове покоління починає бентежитись і бути незгодним з тим, що відбувається. Як, наприклад, цей хлопець на останньому дні відкритих дверей, який не побоявся публічно задати Поплавському всі ці хвилюючі так людей питання.
А як ви можете називати свій університет найсучаснішим, коли його ректор називає дівчин тьолками та малими?
Нікого не називаємо.
Ну, тобто ви тобто зараз сиділи, називали дівчин малими?
Нікого не називаємо. Нікого не називаємо. Нікого не називаємо.
Є підтвердження.
Пацани запитали так, як я відповів. Вони запитали, а я відповів, то вони то, що запитали, вони не поставили. Ну, це нормально, це ж провокація.
Ні. Це ж правда. Це не провокація.
Пішли далі. Слухай, мене є за що критикувати взагалі. Тому що я чистий піарщик. Якщо скандалу немає, я його придумаю. Це моя позиція як керівника вищого навчального закладу. Ти можеш зі мною сперечатися, не сперечатися. Поїдь і потім через 5. А? А я ж на ви тобі. А? Я на ти буду звертатися, да? Та я не можу. Я до студентів на ви не звертаюся.
Навіть, знаєте, такі жарти, те, що він їх постійно мацає, цього уже з головою, цього достатньо, це неприпустимо. І зараз це дуже важливо, ми повинні це уточнити. Навіть якщо не було прямого фізичного насилля, це не важливо. І ми повинні чітко обговорити поняття харасменту. Що ж таке харасмент? І, дівчата, зараз буде дуже важливо.
Згадуйте, чи відбувалось у вас таке на роботі, і чи бувало, що ви толерували таке відношення до себе чи до інших дівчат. І так, харасмент – це форма дискримінації, яка проявляється у настирливій фізичній або словесній поведінці і приводить до приниження людини та порушення її особистих кордонів. За визначенням ООН, харасментом вважаються будь-які дії, які суперечать моральним установкам людини і порушують ці самі її моральні принципи. І що важливо, з дискримінацією стикаються не тільки дорослі, а й підлітки. І зараз дуже важливо, в університеті, у цьому навчальному закладі дуже часто дівчатам на першому курсі немає ще й 18 років, їм по 17 років. А тепер давайте загинати пальчики щодо маркерів Поплавського. Чи ви можете загинати пальчики стосовно вашого начальника, чи вашого колеги, чи хлопця з вашої компанії? Найчастіші приклади сексуальних домагань на роботі. Загинаємо пальчики. Поплавський. Жарти та анекдоти непристойного характеру. Є будь-які дотики без дозволу. Є повідомлення, електронні листи з інтимним підтекстом. Ми не можемо цього перевірити, бо таких свідчень немає, тому ми пропустимо. Сексуальні коментарі про зовнішній вигляд людини. Є. Запитання, пов'язані з інтимним життям. Є. І того у нас 4 абсолютно підтверджених факта сексуальних домагань на роботі від Поплавського. І саме найпоширеніша причина, чому ж харасмент буває, цвіте і пахне роками? І основна причина – це страх. Дівчата бояться визнати це, дівчата бояться розповідати про це, їм про це соромно розповідати, вони думають, що вони щось зробили не так, вони бояться, що їм не повірять, їм здається, що їх ніхто не почує, ніхто не відреагує на них і ніхто їм не допоможе. І вони просто, як їм здається, осоромляться. Часто дівчата ще настільки від цього втомлюються, вони настільки бояться боротися, що вони вирішують адаптуватися під харасера. Вони починають підлаштовуватись під ці брудні жарти, вони починають жартувати так само, і їм уже здається, що ця увага бажана, що вони самі захотіли цю увагу, але це не так. Буває так, що дві дівчини потерпають на роботі від одного харасера, і одна, замість того, щоб вибрати в союзниці собі цю дівчину, вона вибирає ототожнюватися зі своїм агресором, полишаючи свою можливу союзницю наодинці, вважаючи, що це безпечніший шлях. Для того, щоб зрозуміти більше жертви, я можу вам запропонувати книгу, яка називається «Фізик». Написала її Тетяна Рубан. Вона, звичайно, підходить більше молодим дівчатам. Вона про 15-річну дівчинку, яка зіткнулася з такою ситуацією, що фізик у школі вимагає від неї особливої уваги. І ще є серіал, називається «Щасливі дівчата не вмирають». Я його рекомендувала вже на стрімі. Там саме про жертву жорстокого зґвалтування, але там піднімаються важливі теми, чому це треба про це розповідати, як це може врятувати життя іншим дівчатам, можливим жертвам цього агресора. Бо якщо агресор не був покараний один раз, він буде повторювати цю модель поведінки. І також там піднімається поняття жертви, що жертвою бути не соромно і що це не був твій вибір. Ти не вибирала бути жертвою. Ви можете доповнити мій список у коментарях, які там книги, фільми ви бачили на цю тему, які книги і фільми можуть допомогти і так далі. І харасмент, він відбувається досі на роботі, в університетах. Він відбувається абсолютно всюди. Але проблематика цього феномену якраз у тому, що жертви повинні розповісти про це першими, вони повинні першими про це заговорити. І що головне, вони повинні підтримати одна одну у цьому. А потім уже інші небайдужі люди, небайдужа частина суспільства повинна їх у цьому підтримати і давати цьому розголос. Але коли ти жертва, це дуже важко зробити. Бо є великий шанс того, що тобі просто не повірять. І як у випадку Поплавського, дівчата просто не хочуть цієї публічності, бо у них уже свої сім'ї, у них свої діти. І їх можна зрозуміти, це їх життя, це їх право. Але якщо у вас є сміливість, якщо ви стикалися з цим, у вас є голос, ви врятуєте абсолютно точно чиєсь життя. І проблема ще у тому, що жінки вважають, що кожна сама за себе, і вони вважають, що ось це її проблема, я ж в таку ситуацію не потрапила, я ж не пішла в університет Поплавського, і зі мною такого не сталося. Але ніхто не застрахований від того, що колись на твоєму життєвому шляху трапиться твій особистий Поплавський. І в той момент ти залишишся абсолютно одна. Ти будеш одна, і ніхто тобі також не допоможе. Для цього і створюються різні сестринства. І звучить як секта, але це абсолютно не так. Наприклад, як робить це Маша Єфросиніна, вона робить оці чаріті. Чаріті там більше про домашнє насильство, але все ж таки там дівчата, жінки, вони можуть побачити, що вони не одні, що вони ні в чому не винуваті, що це не в ній справа і що можна боротися. І, звичайно, про ці кордони, про ознаки харасменту, про послідовність дій, що робити, якщо ти з цим стикнулася, треба розповідати дівчинці ще з дитинства. Не треба їх Вчити терпіти, бути вихованими, мовчати, вчити їх, що чоловік головний. Це все неправильно. І що важливо, ми повинні постійно думати про те, як уберегти жінок, але цього недостатньо, бо ми повинні думати про те, як виховувати чоловіків. І, звичайно, про харасмент, про те, що відчуває жінка, коли чоловік так себе з нею поводить, потрібно якби розповідати і хлопчикам з дитинства також, щоб жінок не потрібно було постійно захищати. І заради нас усіх не толеруйте, будь ласка, це на роботі, в учбових закладах чи компанії, не мовчіть про це. І підтримуйте одна одну, якщо ви бачите, що щось таке відбувається, бо якщо ми не будемо поважати себе, ми не будемо поважати одна одну, харасер завжди буде знати, агресор, що влада у його руках. І головне, не бійтесь, бо страх – це його влада. І ще є така штука, що ти іноді помічаєш, ти бачиш це, але ти вирішуєш не звертати на це увагу. Ти думаєш, я не дам радості йому отримати задоволення від того, що він мене образив. Я зроблю вигляд, що я не помітила, я зроблю вигляд, що я вище цього. І нам треба навчитись переходити цю планку, типу не помічати, типу подавляти свої почуття і емоції. Ми повинні переходити цю планку до прийняття своїх почуттів, до того, що якщо ти відчуваєш, що тебе образили, це нормально. Якщо ти зла, це нормально. Ви повинні дозволити собі злитися. І що важливо дійти до того рівня, щоб уже мати сили дати відсіч. Коли маленьких дівчат будуть вчити уже не приховувати свої почуття і бути вихованими, а давати відсіч, тоді ми тільки станемо на правильний шлях. І якщо ви готові проявити це сестринство, якщо ви готові боротися прямо зараз, то нашої допомоги потребує прямо зараз 14-річна дівчинка, гвалтівники якої уникнули зараз покарання. У нас є 30 днів, щоб надати цій ситуації розголосу, щоб добитися того, щоб цих злочинців покарали. Хто не знає, що за ситуація, на Закарпатті у 2022 році троє однокласників вчинили фізичний акт без згоди дівчинки і зняли це на камеру. Усі докази, що це відбулося, є, вони повинні бути покарані, але зараз вчителя, їх батьки говорять про те, що навіщо псувати життя хлопчикам. Вони ж були виховані й порядні, вони гарно вчилися, вони не заслужили того, щоб сидіти 5 років у в'язниці. Але я вам скажу, що хороші хлопчики з дівчатками таке не роблять.
І кожен злочинець повинен бути покараний. Мене так бісить, що грьобаних 5 років ми не можемо добитися, щоб їх покарали. Хоча, мені здається, 5 років за таке – це дуже мало. Це дуже мало. І я хочу, щоб їх життя були зруйновані, тому що ніхто не думає про те, настільки зруйноване життя, сексуальне життя, психіка цієї дівчинки. Ця ситуація потребує розголосу, зараз дуже просять надати їй розголосу, і ви також робіть все, що можливо. Пишіть тіктоки, репостіть всякі там твіти і так далі. І я хочу, щоб покарали не тільки цих злочинців, а й цього суддю, якому дали хабар, тих, хто дав хабаря цьому судді. Покарані повинні бути всі. Тому дівчатка і хлопчики, які хочуть підтримати дівчаток, усім сміливості і до зустрічі!